Які слова вашого психотерапевта змінили ваше життя? Тривога, яку ви відчуваєте, це не зло і не ваш ворог. Це друг, який намагається захистити вас, бо колись бачив, як вам було боляче. Не боріться з нею, а доведіть, що вона помиляється. Я запитав його, як ви справляєтесь з усіма негативними почуттями, які на вас проєктують, а він відповів: це не мої почуття. Не думаю, що він усвідомлював, наскільки це було глибоко. Це нагадує мені притчу про Будду і розгніваного чоловіка, яка сильно вплинула на мене. Дякую, що нагадали. Притча приблизно така. Одного разу Будда йшов через село. До нього підійшов дуже злий і грубий молодий чоловік і почав його ображати. Ти не маєш права вчити інших, кричав він. Ти такий же дурний, як і всі інші. Ти ніхто інший, як самозванець. Будду не засмутили ці образи. Натомість він запитав юнака: скажи мені, якщо ти купуєш комусь подарунок, а той не приймає його, то кому належить цей подарунок? Юнак здивувався такому дивному запитанню і відповів: він буде належати мені, тому що я купив його. Будда посміхнувся і сказав: правильно, те ж саме і з твоїм гнівом. Якщо ти гніваєшся на мене, а я не ображаюсь, то гнів повертається до тебе. Нещасним стаєш тільки ти, а не я. Все, що ти зробив, це завдав болю собі. Те, як померли твої батьки, ніколи не буде найцікавішою частиною твоєї біографії. Це навіть не найцікавіше, що було в їхніх життях. Мої батьки наклали на себе руки разом, і я хвилювалася, що це поглине мене як особистість. Я не хотіла, щоб їхня смерть або моє горе стали моєю новою ідентичністю. Мій брат хвилювався, що він приречений повторити вчинок батьків, тож який сенс опиратись цьому? Його психотерапевт сказав йому: ти є кульмінацією тисячоліть генів і сімейного досвіду. Ти можеш перейняти історію родича, який був витривалим, стійким і хоробрим. Ваші батьки не єдині люди, з якими ви споріднені. Зміни відбуваються тоді, коли біль від того, що нічого не змінюється, стає сильнішим за страх перед змінами. Деякі люди схожі на друшляк. Неважливо, скільки часу, любові та підтримки ви в них вливаєте, це ніколи не наповнить їх настільки, щоб змінити на краще. Ти зведеш себе в могилу, намагаючись зробити свою матір щасливою. Твоя мати хвора, намагатись ощасливити її – це все одно, що намагатись наповнити відро без дна. Нічого не вийде, доки вона не полагодить відро. Ти не можеш відремонтувати його за неї. Я обговорювала зі своєю психотерапевткою, що хоча я ще молода, мені здається, що вже занадто пізно досягати того, чого я хотіла б у своєму житті. Вона дуже серйозно зазирнула мені в очі і запитала: ти що, померла? Ну, ні, тоді ще є час. Цей девіз я нагадую собі щодня.
Ти не настільки цікава. У мене були панічні атаки і параноїдальні думки про те, що люди хочуть мене скривдити через ПТСР і так далі. Я думала, що люди засуджують мене в продуктових магазинах через те, що мій малюк плаче, або через те, що моє волосся розкуйовджене. І, чесно кажучи, все звелось до того, що всім байдуже. Ми всі намагаємось вигребти і прожити день, а те, як хтось виглядає або що робить, нам байдуже. Ми спостерігаємо і йдемо далі. Ніхто не становить інтересу, жоден не згадає, як я плакала в дитинстві, або як була одягнена, або чи був мій макіяж ідеальним. Ніхто. Єдина людина, яка буде пам'ятати, це я, і те, як я змусила себе почуватись. Коли я зламалась, бо мені набридло постійно боятись і тривожитись, він сказав щось на кшталт: "Ти не можеш бути хороброю, якщо спочатку не злякаєшся". Я постійно пам'ятаю, що страх, яким би сильним він не був, не може тривати вічно, і намагаюсь сприймати його як шанс довести собі, що я можу дати відсіч і спробувати впоратись з цим. Те, що психічно хвора людина, яка кричить на вас, живе у вас вдома, а не на вулиці, не означає, що її думка є більш правильною. Той факт, що ваші стосунки з деякими людьми є вимушеними, не означає, що ви повинні оцінювати їх за нижчими стандартами, аніж добровільні стосунки. Можна висувати до них вищі вимоги. Ви не можете контролювати інших, але можете контролювати вашу реакцію на них. Це сталося після 6 місяців відвідування сімейної терапії. Одного дня чоловік не прийшов на сеанс. Мій колишній був жорстоким алкоголіком, який застосовував фізичне та словесне насильство. Терапевт подивився на мене і сказав: "Ви ж знаєте, що він ніколи не зміниться". З якихось причин це змусило мене усвідомити, що мені потрібно рухатись далі. Це був третій раз, коли я подала на розлучення. Невдовзі після того, як колишній знову одружився і розлучився, він продовжив падати на дно, але не змінився ні на йоту. Його звільнили за пияцтво на роботі, вилучили машину, і тепер він живе з батьками в свої 60. Деякі люди ніколи не змінюються. Будьте дзеркалом, а не губкою. Не вбирайте в себе чужий стрес і тривогу, а м'яко повертайте їх назад. Це змінило моє життя. Не потрібно постійно всім догоджати. Люди, які тебе люблять, не покинуть тебе через те, що ти не погодишся з ними, або зробиш щось, що їм не до вподоби. Вона пов'язала багато моїх вчинків з тим фактом, що мій біологічний батько залишив мене, коли мені було 9 місяців. Я не можу впоратись з відчуттям покинутості і роблю все, що в моїх силах, щоб люди були щасливі, тому що вони можуть знову від мене відмовитись. Пам'ятайте, що ви вже пережили 100% своїх найгірших днів.
Тобі потрібно проявляти до себе таку ж доброту і співчуття, які ти проявляєш до інших. Я не очікувала, що почую щось таке під час другої сесії. Після різкого розриву стосунків, в яких я була змушена слухати музику тільки в навушниках, інакше на мене кричали, що я не поважаю його і слухаю надто голосно. "Твоє життя, твоя музика", сказала терапевтка. Ти була змушена вимкнути звук у цих стосунках як і в музиці, так і в своїй особистості. Це допомогло мені усвідомити, яку частину себе я ховала, намагаючись заспокоїти когось іншого і покращити його життя. Хоча все, що я робила, це руйнувала своє власне. Минуло більше 3 років, і тепер моя музика постійно звучить вголос поруч з іншим партнером, який любить її так само сильно, як і я. Що найкращий спосіб позбутись кортизолу – це кричати, співати або мугикати. Тварини трясуться, щоб позбутись кортизолу, коли його рівень стає занадто високим. Наш блукаючий нерв проходить по трахеї, тож кричіть, співайте, вам стане легше. А ще вона сказала, що провина – це важка і марна емоція, покладіть її як валізу і йдіть геть. Ваша тривожність не заслуговує на нехтування, так само, як і на виправдання. Не можна казати собі «все буде добре». Постійно відчуваючи тривогу, ви знецінюєте свої почуття і ховаєте їх ще глибше. Ви повинні сказати собі: можливо, це станеться, а можливо ні, тому що це і є реальність. Життя сповнене невизначеності, і ми повинні знайти способи прийняти її, інакше з'їдемо з глузду. Ти не просив, щоб тебе народжували, тож, можливо, припини звинувачувати себе. Що я за своєю природою високочутлива. Це не означає, що зі мною щось не так, або що я обов'язково повинна змінитись. Я просто маю прийняти це, визначити свої межі та потреби і жити відповідно до них. Вона сказала уявити собі фіалку і соняшник. Це квіти, але вони не однакові, і їм потрібні різні умови. Фіалки не можна пересаджувати, їх легше пошкодити, але вони красиві. Соняшник можна бити і переносити, він витривалий. І це не обов'язково означає, що одна з рослин краща за іншу. Вони просто такі, як є. Я люблю свою терапевтку. Кожен дорослий у твоєму житті підвів тебе. Знадобилось кілька днів, щоб це прийняти. Інші люди могли пережити гіршу травму, але це не означає, що твоя менш значуща. Моя подруга розповіла мені, що її терапевт сказав наступне: у вас поки що недостатньо інформації, щоб панікувати з цього приводу. Щоразу, коли ловлю себе на тому, що зациклююсь на невідомому, я намагаюсь про це пам'ятати. Можливо, ти почуваєшся так не через депресію, а тому, що твоє життя виглядає дуже кепсько.
Людиська, одного разу моя психотерапевтка намагалась пробитись крізь мої захисні механізми і просто сказала: "Ти вартий, ти вартий любові, ти заслуговуєш на неї". Я дорослий дядько, батько двох дітей, просто втратив самовладання і розплакався. Це було таке незвичне відчуття, я сам здивувався, що воно так сильно мене зачепило. Я ходжу до цієї терапевтки вже більше 2 років, вона врятувала мені життя. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо усьому добродію за фінансову підтримку. А які слова сказав ваш психотерапевт? Напишіть в коментарях.